Дорогі глядачі, всіх вітаю. Я думаю, ви всі в курсі останніх подій, що Путін таки оголосив мобілізацію. Правда, частково, але я про це вчора говорив. Так само він надав підтримку того, щоб провели референдуми на окупованих територіях і якомога швидше признали їх частинами РФ. Про це я також говорив, що подібного роду провокації можуть відбутися. Для того, щоб цю війну виграти, вони готові піти на все, що завгодно. Зараз період ретроградного Меркурію, нечисть біснується, нечисть лютує і нечисть робить всяке гадство, всяке западло. До того ж, наші ЗСУ почали активно звільняти території і проводити контрнаступальні дії. Це дуже велика загроза для окупантів, тому вони хочуть провести цей референдум якомога швидше, для того, щоб території окуповані визнати Росією, і для того, щоб території ці можна було визнати частиною Російської Федерації, а відповідно потім, можливо, навіть оголосити військовий стан чи загальну мобілізацію, бо вони скажуть, що ми нападаємо на Росію. Але тут є ще більш прихований сенс всього цього. Знаєте, мені приснився сьогодні один дуже цікавий сон, такий доволі моторошний. Мені давно не снилося настільки моторошних снів. Мені приснилася річка, така темно-багряного кольору, серед пустого поля. І раптом з цього поля починають появлятися люди. Починає появлятися велика кількість людей. Я дивлюся, вони всі йдуть до тієї річки. І велика кількість мух літає довкола. Знаєте, от і сморід, такий дуже неприємний, трупний сморід. Досить кошмарний сон. І ці люди, вони мене не чують, я їх прошу зупинитися, я біжу, підбігаю до кожного з них, я їх прошу зупинитися. А вони як ідуть до цієї річки, і вони в неї падають. І я розумію, що це не зовсім люди, це, знаєте, це як зомбі, упирі. І вони не чують того, що я до них говорю, вони не чують того, що я до них кричу. Я бачу, як їх стає дедалі більше і більше. Вони мене не чіпають, але великий рій мух і оцей трупний сморід, і те, як вони падають в цю багряну річку, це все дуже так, знаєте, моторошно. Мені дуже давно не снилося настільки кошмарних снів. Я думав, що це вже припиниться, але повертається, повертається. Знаєте, те, що вони хочуть приєднати окуповані території до РФ, це все робиться не просто так. Це новий етап геноциду України. Вони хочуть вбивати нас нашими же руками. Тому що, як тільки вони приєднають території до РФ, проведуть псевдореферендуми, вони почнуть мобілізацію українців, щоб українець вбивав українця. І щоб ця річка смерті несла багато життів.